Пише мені дехто: а навіщо ви розповідаєте про свої добрі справи? Треба, щоб там ліва рука не знала, де права, права що робить ліва. Робіть собі тихесенько. Відповідаю. По-перше, друзі, якщо б я не розповідав про наші добрі справи, їх би не було так багато. Тому що за 10 років до нас приєдналося дуже багато друзів, партнерів, і разом ми робимо величезні добрі справи. По-друге, почитайте повідомлення під моїми дописами, де люди пишуть, що ми надихаємось і робимо так само. І таких повідомлень без перебільшення тисячі. Це каже про те, що це і мотивує, і люди роблять так само, таким чином наш світ змінюється. Ну, а по-третє, я хочу сказати всім тим, хто пишуть повідомлення такі, я впевнений, що ви в житті нічого нікому не зробили, ні допомогли, лежите собі на диванчику і розповідаєте, що нам робити. Тому я дуже дякую, ваша думка для нас всіх дуже важлива. Пишіть її і надалі, бо кожна ваша думка під дописом, вона просуває дописи, і їх бачить якомога більше людей, і вони, звісно, роблять добрі справи. Бережіть себе.